Наступний поєдинок, знову ж таки, чесно кажучи, от, ну, якоїсь особливої інтриги там не було, не через те, що, знаєте, якби не погана вивіска поєдинку. Просто ситуація, в якій опинився зараз запорізький «Металург», така, що просто, ну, в цю команду практично ніхто не вірить. Не вірили і ми в редакції, не вірили і ніхто. От, щоб зараз не наговорити зайвого, просто ніхто. Мало хто вірив, що вони можуть створити конкуренцію навіть Чорноморцю, який у 2015 році ще не вигравав. Остання перемога була 8 листопада 2014 року. Тобто при Бабичу у чемпіонаті команда не вигравала. І от подивіться старт поєдинку. Старт поєдинку, як все просто, тут все залітало. Перший гол Кабаєв забиває у цьому поєдинку. Варто віддати належне футболістам Чорноморця, які вийшли, розуміли, що, ну, цей шанс у них виграти цю гру. Але те, що грали футболісти Запоріжжя, ну, чесно кажучи, мені не зрозуміло. Андрій.
Да, вообще непонятно. И действия, особенно защитников, там вот покажут вот этот гол непонятный, там еще будет акцентировать можно внимание на Пашаеве, когда он просто спокойно дает возможность пройти игроку. А вот он этот момент. Вот. Пожалуйста, заходи, бей, расстреливай. То есть вот отношение самих футболистов непонятно. Или тогда ты не выходи вообще на футбольное поле, скажи: я не могу. Или тогда выходи, тогда бейся, стелись, там, ложись, катись и тому подобное. Потому что, ну, такое отношение сам себе портит репутацию.
Сергій Вікторович.
Ну, а я бы отметил Черноморец все-таки.
Ні, безперечно, Чорноморець в цьому матчі Чорноморець дуже хотів виграти.
Хотел бы поздравить их с первой победой, наконец, долгожданной.
І в них все виходило, все вдавалося, вони бігли вперед, бачите, пропустили. Платон вийшов на футбольне поле. Наприкінці першого тайму рахунок став 3-1. 3-1 на користь Чорноморця. Чорноморець, безперечно, що команда хотіла виграти.
Да, ну пинать уже просто Запорожье, как бы, ну тоже, как бы, ну, понимаем, опять же, эти проблемы, все. Сейчас команда без руководителей.
А є сенс виходити взагалі на футбольне поле? Ну, тобто, я, розумієте, я не розумію, всі кажуть, там треба врятувати от такі клуби, врятувати команди, врятувати. Ну, може, давайте, ну, якби, ну, тоді давайте разом їх настроювати на матчі. Дивіться, ще й голи, які залітали. Ого, Чорноморця.
Да.
Да, почувствовали
Шедевральные.
Це вже, якщо вже йде, то вже йде, правда ж?
уверенно. Оказывается, играть умеют хорошо ребята в футбол. Оказывается, и голы забивать.
Ну, Калітвінцев, в принципі, він не один такий м'яч забивав.
А, ну,
Він такі м'ячі забивав і за київське «Динамо», і в нього це, ну, це фірмова ситуація, і від нього таких голів було дуже і дуже багато. Саша, я думаю, взяла її цей гол на замітку. Я просто до чого веду, що, розумієте, ну, тому що інакше це все, знову ж таки, виникає дуже багато питань потім. Ти коли дивишся, от, ну, знову ж таки, якісь там, знаєте, хто як ставить, як падають коефіцієнти, як це все ставиться. І ти розумієш, що, ну, чи треба такі команди взагалі? От вони грають, як Бог дасть, розумієте? І
Вот.
І не знаєш.
Хороший, хороший гол.
Платон забив, правда ж? Платон забив.
Красиво разыграли.
Тобто, знаєте, епізодично. Запоріжжя ніби вмикалося, правильно ж?
Вроде бы умеет играть, да?
Ніби вміє грати в футбол.
<laughs> Да.
З чим пов'язано такі провали, знаєте, те, що там, знаєте, там хвилину граємо, 5 не граємо, хвилину граємо, 5 хвилин не граємо. Чи те, що з цими проблемами, які зараз є, що команда там ледь не на, знаєте, якомусь там орендному автобусі приїхала на цю гру, що клуб навіть не надіслав факс в Чорноморець про те, що вони не будуть грати, ну, про те, що вони приїдуть, розумієте? Тобто там якась неузгодженість. Чи все-таки там якісь інші моменти? Тут, знаєте, є якесь певне, знаєте, знову ж таки, питання, як то кажуть, розумієте?
Ну да.
От як ставитися от до таких матчів? Яку рекламу вони роблять українському футболу?
На самом деле футбол же ж не обманешь, правильно, Игорь? Мы уже сколько раз уже об этом говорили. Нельзя так к нему относиться. И ребята молодые и в Запорожье должны это тоже понимать, что у них еще будущее, а как бы ставят на себе такими играми крест, как бы, конечно, это плохо, знаете, как репутация годами зарабатывается, а потом растерять это можно и за один день.
Ну, в будь-якому разі, знаєте, матч достатньо підозрілий. Достатньо підозрілий цей матч з огляду якраз тої гри, яку демонструвала команда Запоріжжя. А от Чорноморець, справді, з хорошим настроєм команда вийшла, забила м'ячі на початку зустрічі, на початку практично забезпечила собі результати. І далі це вже, ну, знаєте, якби було, ну, якби процес догравання більше. Давайте послухаємо, що говорили обидва тренери.
Все-таки ви тренер, якось ви зараз зайшли, побачили, подивилися в очі хлопцям, що вони сказали, чому так сталося?
Так а что смотреть в глаза ребятам? Ну, у нас сейчас такая ситуация. Я скажу, что Черноморец был больше мотивирован. В принципе, мы предполагали, говорили на установке, что с первых минут Черноморец попытается смять нашу команду, забить быстрые голы. Ну, как в воду глядели, так оно и получилось. Ну что тут комментировать? Вы знаете, ну, все понимают, все видят, что недопустимые ошибки в обороне. Я бы даже сказал, не то, что недопустимые, элементарные ошибки.
Є зараз прикра річ в українському футболі, от як ставки. Чи можете ви підозрювати своїх футболістів, що вони почали заробляти гроші?
Ну, знаете, много сейчас об этом говорят, но у меня в голове не укладывается. Я своим футболистам верю каждому. Если даже это где-то есть или происходит, для меня это просто необъяснимая вещь. У нас, по крайней мере, ну, до сегодняшнего дня у нас была семья, единая семья. Так что я имею в виду команда, тренерский штаб, все работники, которые медицинский штаб. Единая семья, у нас все открыто. Я не думаю, что кто-то занимается. Я не верю даже в это.
І от щойно ваш тренер головний сказав про таке, згадав неприємне явище в нашому футболі – ставки. Ви можете подумати тільки, що хтось, можливо, міг зіграти на ставках в сьогоднішньому матчі, щоб заробити гроші?
Это, честно, страшно в футболе. Если люди выходят, чтобы заработать деньги своим проигрышем, я не знаю, как это объяснить. Если есть какая-то солидарность мужская, ты выходишь за свой клуб, за свой город и ставить ставки, это, ну, некрасиво как-то. Вся команда борется, там, хочет выиграть, там, старается, рвет на себе волосы, а кто-то там ставит. Ну, не знаю, по крайней мере, я как бы не слышал, но тоже как бы мы все, я еще раз повторюсь, работали, играем. Ну, есть детские ошибки, ничего, будем работать.
Давайте послухаємо, що після цього поєдинку ще сказав Олександр Бабич. Можемо його привітати. Це його перша чемпіонатівська перемога на посаді головного тренера Чорноморця.
Ну, эмоции однозначно положительные. Мы очень долго шли к первой нашей победе. Да, мы понимали, что мы рано или поздно должны своих болельщиков отблагодарить. И я считаю, что сегодняшняя игра — это была игра для болельщиков. Однозначно поддержка была хорошая от болельщиков. И поэтому можно сказать, что эту победу мы посвящаем и им тоже.
Олександр, сьогодні добре зіграв Чорноморець.